Фермер Вадим Савинський влітку дві тисячі двадцять четвертого року придбав для свого господарства глибокорозпушувач. Його вартість сто тридцять тисяч гривень. Частину грошей компенсувала держава у рамках програми по частковому відшкодуванню при придбанні вітчизняної сільгосптехніки.
Наше підприємство заплатило повністю, але подало в Державний банк заявку на компенсацію. І на протязі двох, двох, по-моєму, місяців ми отримали від вартості від суми двадцять п'ять відсотків.
Програма «Кешбек на сільгосптехніку» – це частина великої програми «Зроблено в Україні», мета якої стимулювання виробництва української сільгосптехніки і інших видів, видів техніки. Вона працює наступним чином. Виробники подаються до Міністерства економіки через офіційну пошту. Ми їх вносимо в реєстр, попередньо перевіряючи ступінь локалізації, і вже фермер, купуючи техніку з реєстру Міністерства економіки, отримує кешбек в розмірі двадцять п'ять відсотків.
За словами Юлії Свириденко, для отримання часткової компенсації потрібно обрати постачальника із переліку реєстру українських виробників на сайті Мінекономіки. Далі подати до банку, через який здійснювалася оплата техніки та обладнання, заявку із документами, які підтверджують її придбання. Банк надсилає перелік до Мінекономіки, після чого міністерство затверджує гроші для надання часткової компенсації та перераховує через банк. Загалом у програмі бере участь сто двадцять одне підприємство та понад одинадцять тисяч найменувань техніки. За словами фермера Вадима Савинського, від оформлення компенсації до отримання грошей потрібно близько двох місяців.
В планах ще, ще закупити один, навіть нескільки агрегатів, це лійка і ще один культиватор. Цей агрегат, культиватор двісті вісімдесят тисяч, ну і лійка в розмірі там до п'ятдесяти тисяч.
Як повідомила міністерка, Полтавщина – лідер у цій програмі. Фермери області з початку дві тисячі двадцять четвертого року подали шістдесят дев'ять заявок на тринадцять мільйонів гривень, які вже компенсували. Загалом по Україні аграріям відшкодували двісті п'ятдесят один мільйон гривень. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.